Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Build a Boat з Мішею.
Всім хай.
Все. Ми будемо, коротше, це тестити наші постройки, показувати вам. Перша <laughs> постройка — це какашка. <laughs> Коротше, ви не поймете, але це АФК ферма, типа.
Що таке?
Треба цю фігню на кінець поставити, і вона буде тепехати і так грошики заробляти. Все, Міша, показуй своє.
Угу. У мене теж якась то кака.
<laughs> Що це таке?
<laughs>
Що це?
Ну, типа, <laughs> я це зробив з другом, але він мене потім кинув. Бо у нас було дві частинки, типа я робив і він робив.
Да. Пон.
Типа він мене кинув, і от тепер така кака. Давай показуй другий.
Пон.
<laughs>
Удаляй своє.
Чекай, удалити все.
Друге, це у мене машина. Така от, дивіться. Ща вона заспавнить.
Ну, давай попитаємося пройти.
Ні. Так довго буде.
Ні.
Тут от така тачка.
Ну, в кінці будемо, в кінці.
Да. Ми можемо ракетою пройти. Ладно, не буду спойлерити. То вона буде їхати отак от.
Угу.
Ну, коротше, бусик воєнний такий імбовий.
Ну, імбовий, може.
Зробив. Так, давай, тепер ти своє показуй.
Угу.
Знову якась какашка. О! Це літаюча фігня, коротше.
Коротше, це кака.
Ладно.
Ні, ну, типу, це не кака, ну, я можу на неї зараз легко пройти. Давай просто попитаємося пройти.
Давай.
Сідай.
Ща. Давай.
А бляха.
О. О. Підпригуй. Все, давай. Пригуй. Бляха. Ну там Келлі. Йо-моє, чому нас так болтає, блін? Що за тролейбус, бля? Інопланетяні, пригай! А! Що за підводні міни?
Пройшли. Називається пройшли.
<laughs> Ну, хоча б 48 бабла заробили.
А я 70.
Пон, бляха, що там?
<laughs> Ой.
Якісь вибухи. Коротше, суперядерка. <laughs> Ну, в мене багато всяких таких фігонь про ядерку. Не сідай! Та я ще покажу.
<laughs> Ну-ка, давай я собі просто, знаєш, що заспавню.
Але я просто забув, як це вже керувати цим. Але мені треба отак от.
Вот.
<laughs> Ні, ти так не зможеш.
Я буду.
Ні, ні, ні. Мені треба тобі крісло заспавнить.
Апоч.
Ти там не зможеш дещо зробити, коротше.
О.
Так, все.
<laughs>
Да. Все, можна полетіти. Тільки я забув, як летіть.
Це що за.
От зараз стрьомно. Да, окей, так.
О, отплить. Давай ми попитаємося пройти просто, щоб гроші заробити.
Та ми не зможемо. <laughs> Що з тобою? Там двигуна не хватить.
Я вже отплив. Я вже отплив.
З вибуха! Бляха! Челька. <laughs> Все. Мінус челік получається. Все.
Ну давай туди, просто підемо на локації. Скільки витримає, стільки витримає.
Ну так вона максимум там 2-3 локації витримає. Коротше, проста трата часу. <laughs> Камікадзе.
<laughs>
Камікадзе люте. <laughs> Все, спавнь свою постройку. Що це таке, бляха?
Там тупо воно до сих пор крутиться. Якщо подивитись.
<laughs>
Ладно, спавню. У мене воно звуть дома.
Давай. Що це? <laughs> В смислі доми?
<laughs> Мені просто здавало. А?
Ти її назвав доми?
Дома. Ну мені. Я її раніше назвав дома, але я її вроді видав. Давай, запускай. Ну, я її зараз заспавню. Кресло.
Крісло. Бляха. Так. Поїхали.
Тут ще турбіна є.
Ой-ой-ой!
Тут ще є турбіна.
<laughs>
<laughs> Турбо. <laughs> Турбо ядерне.
Що ти питався зробити, бляха?
Я не знаю. Я ж говорю, мені стало тупо скучно.
Якусь какашку зробив тупо.
Я ж говорю, мені стало скучно.
Все, ресетаємося.
Турбіна тупо.
<laughs> Турбінована та палка.
Пусток, не знаю що.
Турбопалка, коротше.
Турбо, короче, да.
Ну, ад я спавнити не буде.
А там твоє сидіння, там твоє сидіння, там плаває.
Да. Ну, ад я спавнити не буду. Ну, ядерка це не цікаво, ну бо я це спавнив. Літак можна. О.
О.
Можеш сісти от сюди. От сюди.
Ой, давай, пускай мене. <laughs> А ти.
<laughs> Чекай. На. Тут от треба вроді отак от зробити. Бляха, що ти зробив? А які кнопки тут нажимати? Ладно. Ага.
Ой, їдемо.
Тут все дуже важко. Зразу кажу.
Давай їдемо, давай проходимо карти. <laughs>
Мені треба, коротше, бомбу скинути, але я забув, на яку це цю. Ладно. О! Опа. А тепер, якщо на Г нажать.
Бо я упаду.
Все, пока. Міша! <laughs> Що це за бомбардиро крокодило? Міша, ні! Нет!
<laughs>
Міша!
Я буду свою постройку спавнити, а ну-ка.
Що за літак?
Жирафи. Жирафи.
<laughs>
О, це вже настоящий домик.
Що за літак? Боже, що це таке?
Удали все.
Чому це так смішно? Домик на колесах. Що за пердеж?
А як мені їхати? Я не розумію, тут їхати не можна. Тут я не...
Все, колеса, бляха, в землю вкопались, геній.
А зараз?
Все, мені пофіг.
Та на що ти запустив?
<laughs>
Я зараз сам помру.
Вони...
О, все, я сів. А ну-ка, проходимо.
А ці колеса навіть не торкаються цього.
<laughs> Торкається чуть-чуть.
Ще ні. Що це за домик на мінімалках?
<laughs>
Що це? Жираф називається.
Жирафи. Я ж говорю, мені ставало скучно, тупо робив все, що мені забули. І тут камера ще є.
Камера то камера.
Нажми на F.
Я вже все. Я як тут?
О, це скоріше.
Вже все, ресетнувся.
Угу.
Поїхали. Диви. Така от у мене ракета. Так, на які кнопки нажимати? Вроді сюди і отак от.
Так, мене не бий.
Добре. І тепер треба нажати на F. Вот, наприклад. Бляха, треба вирулити. Наприклад, там якийсь челік є. Поганий. Ми на нього таку ракету пускаємо. І він зривається. Так, тепер.
Та удаляй.
Давай.
І що зараз буде?
Що за блок? Бляха. <laughs> Що це таке?
Лакі блок. <laughs>
Давай далі спавни, геній.
Угу.
Що?
Вертоліт.
Вертоліт? <laughs> Цікаво.
Знову.
А, ну це не цікаво. Все, давай я.
Да.
Дрон. Це дрон на мінімалках. Мінімалочки! Мінімалки, тупо.
Таке. Може мені щось купити тут, не знаю. От для чого тут треба.
Якщо хочеш, то я тобі крісло поставлю, і ти зможеш з моїм дроном піти.
А для чого тут вообще. Ну що тут вообще мені можна купляти? На що мені, типу?
Не знаю. Залазь.
Давай. <laughs> Кіборг убийца.
А що таке? Я поінти природу блоку міняти.
<laughs> Добрий вечір. <laughs> Чекай, я хочу дещо ще зробити. Диви, я так колись раніше.
А ти в цю ігру донатив?
Ні. Диви.
А звідки у тебе ті червоні турбіни тоді?
Які? Так можна їх купити в мазіку.
Ну їх тут нема.
Ну, не знаю. Бляха, муха.
Ну, тут є, а ось робукси.
Вон. Так. Що за. А, поняв. Я колись отак от. Бляха. Як цим порталом управлять? О, все. Да.
Гелікоптер, гелікоптер.
Стоп, вирулюємо. Бляха. Що це таке, бляха? Як цим вирулювати, коротше? Ладно, спавни свою постройку. Я типу колись так на порталі до челіків їхав, тепехався і. <laughs> Ой, це твоя постройка?
Угу.
Просто мільярди бомб і ворот.
І м'ячик. Ну-ка, давай я попробую ракетами це все зробити. Ти шо, бляха? Іди геть звідси.
Що це таке за розстріл? За що розстріл?
Ну-ка, чекай, давай я попитаюся цей м'яч тупо виламати зараз.
Давай.
На F.
Бляха.
М'яч не двинувся. Ну, викину, знаєш що?
Що?
Цей м'ячик подвинув портал. <laughs> Логічно, що буде. І тепер постав це біля ворот.
Чекай.
Тин-тин-тин-тин.
Диви, іди сюди. <laughs> Де ми?
Що ти зробив?
Портал в пустоту.
Ми за текстурами.
Це портал в пустоту, розумієш?
Ми пробуємо поіграти.
Ні, пуста трата часу. Опа. Почекай, тепер заходь в портал. Добрий вечір. Та де <laughs> нафіга ти туди м'ячик пихаєш?
<laughs> О, давай будемо так іграти.
Він впав.
Оце настоящий футбол. Дивись, дивись, дивись.
Через.
Зараз м'ячик буде. Ну, іди наверх.
О! Він впав.
<laughs>
Удаляємо портали. Так, получається, це твоя постройка. Ядерка це знов не цікаво. Удаляй все, коротше.
Стоп, чекай на фіналочку.
Нет!
<laughs> На фіналочку.
Постріл.
Далі.
Ні, я не зможу забити гол.
А далі що у тебе є?
Ща. Так, дрон, ядерка, танк. Ну, це, коротше, електротанк, типа. Чекай, він зараз загрузиться. Куда ти сів, бляха? Уйди. Мій танк. Бляха, що ти зробив? <laughs> Фуділа, блін.
Хз.
Як їхати? Злізь з пушки!
<laughs> Палочка на покатить.
Та почекай, злізь, злізь, злізь. Бо воно щось. Опа. Ти занадто жирний.
<laughs>
<laughs> Воно не їде. Воно не їде. Ладно, на тобі крісло подарую тобі на день народження.
Давай.
Бляха, що ти. Він реально не їде. Коротше, ладно, пофіг на цей танк. Спавни свою постройку.
Ну-ка. Та у мене немає.
Ладно. Удаляйте все, коротше. То воно мішать буде.
Та диви, диви, диви.
Фу, який звук говняний. Та все, видаляй. Все, поїхали. Бебе. Та не сідай, не сідай, не сідай.
Я у кріслі. Без
Ні, це не то крісло. Оце сідай. Мелке крісло.
для мелких.
Закриваємося.
Моя прическа видно.
Тут є декілька функцій, коротше. Просто їхати, повертати.
А скільки у тебе тих ячеїв тут вообще?
Можна багато. От ми, там якийсь, наприклад, челік.
А що мені зараз купити можна?
Не знаю. Нажимаємо, коротше, на кнопочку. Під'їжджаємо до челіка, прицілюємося на Р.
Я зараз прийду. Я зараз.
Добрий вечір, чел. Пока. Ща, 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 ща. Треба прицелитись. Він поняв, що ми не мирні. <laughs> Чому пофіг? Куда? Чел! Ні! Боже, він помер. То мій прикол. На! Бляха, стіна його засейвила. Ладно, дивіться. А, бідна людина. Так, тут декілька режимів. Режим парашута. Ща, треба пересісти на іншу сідуху. Тоді ми зможемо літати. Дивіться, якщо нічого не нажимати ні на які клавіші, то дивіться, що буде.
<laughs> Улітаєм. Парашути подрубаєм! Падаєм! Коротше, ми впали. Дивіться. Тепер нам треба назад на базу, будь ласочка, ну дайте долетіти на базу. І все. Полетіли отак. Видаляємо. Тепер тюрма. Тюрма тут отака. Дивіться. Ну, коротше, самі розумієте. Заходимо. Так от. Тут столики всякі. Там книжечки, спальня. Отаке трьохмісне. Там зверху ліхтарик. Отам. Але саме загадкове, що тут є. Тут, блін, забув сказати, тут ще лампочка. Саме загадкове — це Україна світ. Це Україна світ. Добрий вечір. Коротше, тут через портал Україна світ. Вот тот самий ліхтарик. О, дирка, через яку можна пролізти. То взагалі якась тюрма ненадіжна, я думаю, так. Так, а як мені вилізти? Як вилізти з України світ? О. Тут, да, тут не можна пройти, все. То взагалі імба тюрма, дивіться. Все. Тюрма 38. Тепер ракета, бомба, петарда. Отут миша. Дивіться. Це, коротше, така штука. Тут можна. Так от, тобто, даже треба, почекай, треба нажати на Е. Таке магнітне поле. Тут отак от ми починаємо виснуть, виснуть, виснуть. Коли нажати знов на Е, ми підлетим, нажимаємо на двигатель і летим, летим, летим. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, стоп, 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 стоп. Оп, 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 бляха, ніфіга сі. Стоп, стоп. Ніфіга сі, мене розфуфирило. Ні! Ми чуть-чуть не туди приземлилися. Ну, коротше, ви поняли, що це таке. Так. 16 тільки доларів, блін. Так, все показую. Ну, це я не знаю, що це. Тут, бляха, це, коротше, така штука. Я навіть забув, як цим управляти. Це, коротше, треба сісти отак от.
Да, все. Всю фігню поломать. І все. Можна отак от, дивіться. Опа. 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 Чуть-чуть підрівняти даже двигателем можна. Типа, коли ти падаєш. Сюда. Сюда. Короче, поняли. Може так до самого кінця дойти, я не знаю, навіщо я це строю. Ще тут дуже складно управляти цією штукою. Ай, бляха. Коротше, ви поняли, як це робити. Тепер мені треба ресетитися. Це тепер автопілот. Полетів! Полетів автопілот. Так. Це ще якась така штука. Подає чуть-чуть більше бабла вроде. Коротше, видаляємо все. І тепер. Це ще я построїв тупо. Дрон на максималках тупо. То ви подивіться, хто це такий. Це український дрон. Бляха, що з ним творить? Що з ним? Ладно, мені треба його переспавнити. В нього вже там <laughs> щось поламалось. Ні. Вроде, по суті, все має бути нормально. Тільки дивіться. Треба. Бляха, я навіть забув, як їм управляти. Що це? Я не хотів так. Стопе, стопе. Бляха, я не на ту кнопку нажав. <laughs> Зруйнувався чуть-чуть. Дивіться. Треба зруйнувати пісочок. Тепер він вільний. Так, тепер на Г нажать, на F. Йой! Опа! Все, летим, хлопці. Так, так. Знаєте, в чому прикол такого дрона? Ну, хто шарить за цей режим, то думає, як я це зробив. Бляха, тільки треба. Коротше, хай летить поки що. Не виключаємо двигуни. О! Хлопчик, добрий вечір. Я тобі тут поруйную. Та почекай, почекай, хлопчику. <laughs> Тепер ти тут будеш жити. <laughs> Бро! <laughs> Ось заспавним. Знову. Це тут, коротше, такий стільчик, щоб водити машину. Він не предназначений для того двигуна. Коротше, це все дуже складно. <laughs> Що він пише, я не розумію. Нажимаємо. Отвечає про те, що. Опа, челік. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бляха, не на ту кнопку знов нажав. Чекай. Вона, мабуть, зрозуміє.
Ого, її откинуло! <laughs> Дрон камікадзе спрацював. Йо, що за челіки? Треба їх збити. Все, полетіли. Можна від першого лиця. Хлопці, почекайте. <clears throat> Летим, летим, летим. Тудо! <laughs> Зруйнували тупо. Можна, коротше, так літати. Це, блін, для мене це супер-мега імба. Що можна. Якщо б він ще побистріше був би, от тоді вообще капець імбово було. Так, стопе. Так, я вже забула. То можна і першого лиця. Так прикольно грати. Можна полетіти там собі, позагорати. Бляха, де мій дрон? Дивіться, тут даже показує, де він приблизно. Во. Отак от, літає, літає. Опа. Добрий вечір! Господарю! Ой, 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 сорян, сорян, я так не хотів. <laughs> Що з ними твориться? Ладно, ракету їм треба запустити. Ща, чекайте. Треба тут всякі невидимі штучки. Летим, летим, летим. Але ця ракета дуже повільно повертає. Добрий вечір! <laughs> Ну ви бачите, що з нею? <laughs> Вона розпалася тупо. Капець. Спавним дрона назад. Та йо, челік, ти що? Уйди. Що ти такий быстрый? Все. Тепер. Полетіли, полетіли. То можна дрона на Міші провірити. Так. Міша! Бляха, ну я знову привикну на ту кнопку нажимати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Як цим управляти? Все, дякую. Опа, все, вирівняли. А це що? О! Але з Мішою нічого не сталося, ну, бо він бронірований. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!